Добрий день, привіт, друзі ElWinn. Сьогодні в нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Це ElWinn Joy. Наш відеоогляд буде складатися з двох частин. В першій частині ми зробимо огляд технічних характеристик трицикла, в другій частині ми зробимо тест-драйв і підведемо підсумок. ElWinn Joy він вразив своєю унікальністю та інноваційним підходом до дизайну. Однією з основних його властивостей трициклу є його функціональність як трансформера. Електротрицикл ElWinn Joy – це назва Joy, це радість. Пе-, відповідно, він перенесе вас в світ радості та задоволення, де кожна подорож стане незабутнім досвідом для вас. Електротрицикл ElWinn Joy, дана модель оснащується різними двигунами вісімсот, тисячу і тисячу двісті ват. Дана модель йде з тисячу двісті ваттним двигуном і підсиленою підвіскою, що робить його надійним і стійким на дорозі. Передня гідравлічна вилка, як ви бачите, вона йде також підвищена, має в висоту хід вилки дванадцять сантиметрів. Це заз-, забезпечує відмінну амортизацію на поганій дорозі і під час руху по нерівностях. Особливо увагу було приділено всяким дрібничкам до-, в дизайні. От, наприклад, як, як в-, зроблено дитяче крісло. Дуже просто все і красиво. Немає нічого такого, в-, щоб вип-, видно було, і так само легко складається. Як розкладається, е, заднє крісло? Ви берете одним пальчиком, натискаєте і зсовуєте на-, назад. Як бачите, він трансформується дуже легко. Під великим сидінням є таке сидіння. Тобто, виходить, дитяче сидіння, одне для водія і ззаді велике для пасажира. Особливу увагу було приділено дизайну рами, яка була створена з метою максимального ж збільшення кліренсу трицикла. Результатом цього став вражаючий кліренс чотирнадцять з половиною сантиметрів. Завдяки отакій зігнутій рамі підвісці вдалося збільшити д-, кліренс Елвіна Джоя. І завдяки тому, що поставили збільшену вилку на дванадцять с-, сантиметрів. Даний трицикл ElWinn Joy розрахований з навантаженням до двохсот кілограмів. Все залежить від потужності двигуна, як ви знаєте. Дальність ходу може в нього складати взагалі до сімдесяти кілометрів.
З-, е, дальність ходу залежить від ємності акумуляторної батареї. Давайте я вам продемонструю. Під цим сидінням є додатковий багажник. Ми його не прикручували спеціально, щоб продемонструвати. Він витягується і під низом є блок акумуляторних батарей. Тут стоять на даний момент п'ять акумуляторних батарей шістдесят вольт двадцять ампер. Але сюди також поміщаються акумуляторні батареї на шістдесят вольт тридцять два ампери. Тобто п'ять акумуляторів по тридцять два ампери. Вони ширші, як ви бачите, будуть ці акумулятори. Відповідно, дальність ходу збільшиться і буде складати до шістдесяти п'яти кілометрів. Якщо шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів, це залежить від типу водіння. Він також, ElWinn Joy, має, як я вже ви побачили, три багажники. Спереду йде такий багажник, звичайний, як у всіх трициклів. Другий багажник, він йде, багажне відділення йде на двадцять літрів, воно під сидінням, скажімо так. І третій багажник, щоб достатись до нього, ми відсовуємо це назад і ззаді, яке замикається багажне відділення на ключ. Ще однією перевагою ElWinn Joy – це не тільки електричні технології, а його ширина. От як ви, я стану тут, ви, можливо, побачите. Це ширина між колесами. Загальна ширина в нього складає сімсот сімдесят міліметрів, тобто сімдесят сім сантиметрів. У всіх звичайних трициклах складає шістсот вісімдесят міліметрів. Тобто за ширину збільшили на дев'яносто міліметрів, дев'ять сантиметрів. Це збільшена ширина не просто аспект дизайну якийсь, це вона впливає на керованість. Вона має велике значення для стабільності електротрицикла, незалежно від швидкості, там, чи поворотів, чи погана дорога, трицикл залишається стійким, надійним і легким в керуванні. Завдяки цьому збільшується комфорт водія, його менше трасе. Завдяки таким характеристикам і збільшеній колісній базі і ширині, трицикл ElWinn Joy підходить для будь-якого типу дорожнього покриття та стилю їзди, надає водію впевненість при кожній проїздці. Також в трициклі все звично, все на своїх місцях. Є перша, друга, третя передача, драйв, реверс, ручки всі знайомі, в, як і у всіх трициклах ElWinn, все звично, все просто, все зрозуміло. Включається, і ми попадаємо в цифрову панель, цифровий дисплей монохромний, дуже добре читається на сонці. Також можна, як ви бачите, запустити з брелка.
Запускається з брелка і він готовий до використання. Колеса спереду і ззаду стоять восьмидюймові, тобто це тридцять шість сантиметрів, як В Т Б сто двадцять два, так і В Т Б сто двадцять шість. Але, як я вже сказав, що завдяки зміненій рамі, побудові рами вдалося збільшити кліренс. Також є ножне гальмо, щоб гальмувати. Показники стопи і поворотів винесені на задні крила. Також, друзі, ми продовжуємо нашу ініціативу на нашому каналі, що дозволить вам разом з нами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви будете ставити протягом тижня до нас-, до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для З С У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! Продовжуємо наш відеоогляд. І зараз ми зробимо невеликий тест-драйв. Так, сідаємо. Ще в шльомі не їздив на тест-драйві, але це для того, щоб вам було краще видно, як все відбувається. Нажали і поїхали. Тільки свистить вітер. Швидкість набирає достатньо швидко і потім тримає одинакову швидкість на протязі всього часу, не збільшується. Швидкість обмежена електронікою для вашої безпеки. Дуже приємно.
Я думаю, що видно дисплей, як він читається. Також продемонструю вам задню передачу. Включаєте назад, відчувається звуковий сигнал, зупинилися і їдете назад. Назад їде не досить швидко, але достатньо. Переключаємо вперед, нажали гальма і поїхали. І паркуємось. Тут є стоянкове гальмо, ви отак натиснули, все, він навіть якщо включений, він не поїде. Бачите, ручка газу не активна. Друзі, я надіюсь, вам сподобався наш тест-драйв. Як ми бачили, ми їздили прямо в бахілах. Вони навіть не поспадали в бахілах. Ну, гальма тут, як я вже я забувся сказати, спереді і ззаду стоять барабанні, ходові вогні і лінза даль-, світло. Також цифровий дисплей, декілька слів по цифровому дисплею. Тут, що на ньому зручно, коли ви включаєте його, на декілька секунд загоряється вольтаж. Це дуже зручно для користувача. Що це таке? Він показує заряд акумуляторних батарей на даний момент. Тобто повний заряд буде складати шістдесят вісім вольт, можна їздити до п'ятдесяти шести вольт. Але виробник акумуляторів каже так, що якщо розряджати його акумуляторні батареї тільки на вісімдесят відсотків, то кількість циклів буде не п'ятсот, а шістсот. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.